Він найкращий, він бо не втік і він буде до кінця війни президентом. Так кажуть зелебобліки. Сразу вас попереджую, що параша барига, Путін хуйло. Так от, то, що він найкращий піськограй, це в цьому ніхто не сумнівається. Він бо не втік, так я теж бо не втік. Усі, вся країна тут бо не втік і усі герої. То, що ви натякаєте, що він сцикло і для нього це подвиг, згоден, він сцикло. Так він ще й зрадник. Розумієте, йому Блінкен очі казав за півроку: рий окопи, на вас буде повномасштабний напад. Що він сказав? Нічого, він щось бла-бла-бла, як завжди напиздів. Йому казали всі розвідки світу, включаючи Буданова. Йому казали, коли це буде і в якій кількості. Цей козел не побудував фортифікаційних споруд і ліній оборони, і, і відвів війська. Тобто е, росіянці доїхали до Києва та до Харкова за сутки, за добу чи за дві. Він розмінував кордони. Тільки на розмінування Чонгару пішло більше року. Тобто росіяни не могли самі розм... розмінувати територію. Це робили наші сапери. Він зрадник. І ви кажете, що він буде до кінця війни. Це де ви таке взяли? Це вам цей піздабол розказав? Навіть якщо в законі написано, що вибори забороняються, там не написано, це означає, що президент буде до кінця війни. Це він вже доказав і, і досказав. І ви це повторяєте, цю брехню. Е, так і ще цей закон України, він протиречить Конституції, тому що в Конституції вибори не забороняються, вибори президента не забороняються. Конституція забороняє президенту керувати більш ніж п'ять років. п'ять років, крапка. Так що не буде він до кінця війни. Це брехня і це маніпуляція. Так він ще й і злодій, він варюга, він накрався грошей, накупляв собі замків по всьому світу на мільярд доларів. Він, мабуть, вже і, і забув, де вони є. Їх така кількість, що так без списка не запомниш. Так от, двадцять першого травня зустрічаємося на Майдані святкувати його відставку. А потім суд за колаборацію з хуйлом, за корупцію, за зраду і за е, вбиті е, і е, замордовані душі наших українців.